Привіт! Ви на каналі Інквізиції Кіно, і в цьому відео я розкажу вам про великодки та деталі у Вартових Галактики, а також кого зіграв Джеймс Ганн. Не забудьте підписатись, ставте свої вподобайчики, пишіть коментарі, все це мотивує мене не закидувати цей канал. Фільм, як і завжди, починається з фірмового логотипу Марвел, на якому зазвичай зображуються персонажі з усіх проєктів ка ве ем. Але на цей раз інтро символічно дає зрозуміти, що це кінопрощання з вартовими, і показує кадри з героями тільки цієї стрічки і той шлях, що вони пройшли за ці роки. Фільм одразу знайомить нас із протагоністом, якого зіграв британський актор Чуквуді Івуджі. Не знаю, чи це співпадіння, але по коміксам вищий еволюціонер, справжнє ім'я якого Герберт Едгар Віндем, також був британцем і вступав у сутички не тільки з вартовими, але й з месниками. Канонічний костюм еволюціонера червоного кольору, а от у фільмі він дещо відрізняється. Може, фіолетовий – це улюблений колір усіх лиходіїв? До речі, Чуквуді працював з Джеймсом Ганном і над його попереднім проєктом «Миротворець». І не він один. Згодом я вам ще розкажу, хто тут по знайомству влаштувався. Далі ми бачимо, що вартові облаштували свою штаб-квартиру на Ніденії, до якої вони вперше навідались ще два фільми тому. Саме тут знаходилась лавка колекціонера Тивана, до якого Пітер вирушив за каменем сили і яку зруйнував Танос. Власне, фіолетовий тиран знищив майже всю станцію, шукаючи камінь реальності. Після того вартові трохи скинулись або взяли іпотеку, не знаю, і викупили Ніденію у Тивана, і тепер відновлюють її.
Після купівлі забуття у колекціонера треба постаратися, аби це місце стало придатним для життя.
Видно, як Небула та Грут наводять красу та вішають логотип Вартових Галактики, написаний мовою Крі. А ще ледь не забула, Ніденія – це голова Целестіала Джемаї Аналізатора. Він приймав участь у створенні Всесвіту, а побачити його ми могли у фільмі «Вічні». На станції навіть є барчик, названий на честь його чобота. Правда, на вивісці лише сам чобіт, але в першій частині «Вартових» можна було побачити повну назву. У цьому ж барі пиячить Квіл, і йому не дуже подобається, що єнот
Не називай мене бляха єнотом.
слухає пісні з його плеєру. Так само Пітер нервував і в першій частині, коли охоронець з корпусу Нова взяв його плеєр. Обидва гаджети йому подарували його батьки, мати та прийомний батько Йонду, тому це важлива річ для нього. У кінці фільму ми побачимо, що Пітер ледь не загинув через те, що повернувся за плеєром, бо хотів подарувати його ракеті. У наступній сцені кіно представляє нам Космо.
Насправді ми її бачили ще у першому фільмі у якості камео, але ще у різдвяному спецвипуску її роль стала більш помітною, і тепер вона повноцінний член команди. До речі, Джеймс Ганн поміняв собаці стать, віддавши данину лайці, адже по канону коміксів Космо – хороший хлопчик. Його відправила в космос русня, і він там загубився, а через випромінювання отримав здібності телекінезу і телепатії. Коли на Ніденію прилітає Адам Ворлок і вчиняє бійку, Небула демонструє свою нанотехнологічну руку. До речі, не знаю, як вам, але мені цей жест нагадує сцену з Термінатора. Так от, апгрейд руки для неї зробив єнот.
Ніколи так не кажи!
Таким чином, Ракета віддячив за новорічний подарунок Небули. У різдвяному спецвипуску вона презентувала йому вібраніумну руку Бакі, про яку він мріяв, починаючи з месників. Під час бійки дісталося і Грутові. Своїми павучими ніжками він схожий на створіння з горору «Щось» тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Оріджин Адама Ворлока, до слова, у коміксах трохи відрізняється. У фільмі Адам – творіння вищого еволюціонера, а в коміксах його створили вчені групи Анклав, щоб з його допомогою завоювати світ. Як банально. Але через різні цінності Адам постав проти своїх творців і згодом познайомився з еволюціонером. Той подарував Ворлоку камінь душі, і щось схоже на той камінь ми бачимо і у фільмі. Але не зрозуміло, що то за діамант на його чолі, бо після війни безкінечності усі камінчики було знищено. У флешбеку Ракети нас знайомлять з його друзями – Підлогою, Лейлою і Зубчиком. Першу згадку про Лейлу ми бачили в оригінальній частині під час допиту єнота у корпусі Нова.
Не називай мене єнотом!
Хоча це трохи нелогічно, бо ми знаємо, що вона трагічно загинула задовго до подій першого фільму, а отже дивно, що Лейла значиться як спільниця Ракети. До речі, в тому ж досьє вказано, що Ракета має шість пальців, і цю деталь нам показали у сцені трансформації малюка. Підлога не є персонажем коміксів, на відміну від інших. Проте ззовні вона дуже схожа на антропоморфного зайця-вбивцю Блекджека Охара з Землі шістсот шістнадцять, а Зубчик, в свою чергу, відсилається до Валруса з того ж всесвіту. У коміксах він був інженером і першим приєднався до Ракети і Грута в їх пригодах. У сцені, де Квіл вимикає захисні щити, Дракс жує горішки і відмовляється поділитися з Ментіс.
І може я теж горішок хотіла.
Уже все. Скінчились.
Ну і що такого, подумала я, але потім пригадала, що у різдвяному випуску богомолиця без дозволу прикінчила цілу пачку.
Ти з'їла всі можливі запаси зарк горішків?
А це, на хвилиночку, улюблені смаколики здоровання ще з часів війни безкінечності. Коли Пітер та команда вирішують пробратися в архів, вони кличуть на допомогу Гамору, яка приводить з собою варварців.
До ролі Стакара повернувся Сільвестр Сталлоне, а разом з ним можна побачити Кругара, рептилію чаклуна, який вміє кастувати такі ж самі портали, що й маги, як от Доктор Стрендж. До речі, на альтернативній землі шістсот дев'яносто один він є учнем Стівена Стренджа, що займає посаду Верховного чаклуна. Тож вартові рушають до Оргокорпу в яскравих кольорових скафандрах, що є омажем на космічні костюми персонажів космічної Одіссеї Стенлі Кубрика. А ще вони майже повністю повторюють кольори пакман-привидів, яких можна побачити на рюкзаку Пітера. Пробравшись усередину Оргокорпа, нашу компанію зустрічає охорона на чолі з Натаном Філіоном. У першій частині «Вартових галактики» він озвучував синього прибульця, з яким у Грута була сутичка у тюрмі на Кілні. І так як цей дядько близький друг Джеймса Гана, він знімався і в інших його проектах, як от «Загін самогубців». А от адміністраторка з простріленим коліном Дженніфер Голланд є дружиною режисера, і вона відома своїми ролями у «Миротворці» та у «Загоні самогубців». У наступній сцені Пітер намагається зачарувати іншопланетянку Уру, щоб отримати потрібні записи, і представляється Патріком Суейзі. А далі взагалі влаштовує імпровізований сеанс психотерапії. Він пересказує події війни безкінечності та згадує, що його емоційна реакція на новину про смерть Гомори призвела до того, що Танос зміг знищити половину населення Всесвіту.
Келі, вона померла, а я психонув і ледь не знищив половину Всесвіту.
В нашому реальному світі фанати месників дуже критикували Пітера за цей вчинок. Фанатів було почуто, і Квіл визнав, що він частково відповідальний за те, що Танос клацнув пальцями.
Ще раз пробач мені, Уро.
До речі, роль Ури виконує давня знайома Джеймса Гана Даніела Мельхіор. У тих самих самогубцях в неї була роль щуроловки. Коли вартових оточили з усіх сторін, Пітер виконав уже знайомий прийом і запустив охоронців Оргокорпу у неконтрольований політ. Те саме він зробив і в першому фільмі під час втечі з тюрми на Кілні, вимкнувши гравітацію. Не отримавши потрібної інфи, вартові рушають на антиземлю, точну копію Землі, яку згідно з коміксами створив вищий еволюціонер і яка розташована з протилежної сторони Сонця. Приземлившись, вони під крутий саундтрек виходять зі свого корабля в канонічній синій-червоній формі. Точнісінько таку можна побачити на сторінках коміксу дві тисячі восьмого року. До речі, в цій частині трилогії у команди новий корабель і назвали його Боуі на честь співака Девіда Боуі. Попередні кораблі також мали зіркові імена. У першому фільмі на честь Аліси Мілано, у другому – Пет Бенатар. Коли місцеві починають кидатись камінням, Небула просить Грута перейти в кайдзю мод, що з японської перекладається як велетенський монстр.
Давай кайдзю!
Наступні великодки знайшлися в наплічнику Пітера. Гамора дістала з його рюкзаку картки із персонажами фільму «Малюки зі сміттєвого баку», а також популярного комедійного серіалу «Альф». І найціннішу річ – фотокартку з його мамою та дідусем, яка була в Квіла, коли Йонду викрав його у вісімдесят восьмому році. Це вперше, коли кіно показує, що в зоряного лицаря є ще щось, що нагадує йому про матір, окрім пісень в плеєрі. Колесо в наступній сцені, в якому бігає піддослідна еволюціонера, схоже на те, що було і в космічній Одіссеї Кубрика. Ця дівчина у фіналі фільму приєднається до нового складу вартових галактики і звуть її Файла Вел. У коміксах вона була дочкою капітана Марвел та генетично модифікованої жінки Елізіус, що була створена за подобою вічних. Файла вміла літати, маніпулювати енергією та могла підтримувати життєдіяльність свого організму навіть у космосі. У сцені після титрів ми бачимо, що мала готова лупашити ворогів накопиченою енергією, тож це канон.
Яму відкрити.
Сір, тоді ми викладемо свої останні козирі.
Коли еволюціонер вирішує використати свій останній козир проти ув'язнених Дракса, Ментіс і Небули, він спускає на них обелісків. Дивне рішення, адже ці створіння не їдять людей, вони живляться джерелами енергії. І у другому фільмі суверени найняли вартових, щоб ті розібралися з обелісками. Коли Пітер викликає Крагліна на підмогу, той грає у «Знайде», а разом з ним за столом сидять Брокер, який частково причетний до формування команди вартових, і якого ми бачили у першому фільмі, коли той відмовився покупати у Пітера орб. Також ми бачимо Говарда Качку, а поряд з ним товариша і наставника Джеймса Гана, якого ми бачили і в першому фільмі. Під час евакуації з корабля еволюціонера Мантіс звільнила дивне створіння на ім'я Лемпшенк. Виявляється, його зіграв сам Джеймс Ганн. Також з корабля врятували і багацько тварин. Подейкують, що ось цей орел той самий, якого ми бачили в «Миротворці». У фіналі сцена порятунку Пітера відсилає до фрески Мікеланджело «Створення Адама». Але це ще не кінець. У сцені після титрів ми бачимо, що дідусь Пітера читає газету, заголовок якої «Викрадення інопланетянами. Кевін Бейкон розповідає все». Це відсилає до подій, які відбувалися у різдвяному спецвипуску. Ну і наостанок не камео, але згадка про Стена Лі у вигляді фотокартки під час фінальних титрів. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобався такий формат, пишіть у коментарях. Якщо не сподобався, також пишіть. Дякую, що подивились аж до сюдоньки. Скоро почуємось і приєднуйтесь до кіношної інквізиції, підписавшись на канал. Па!